Вітаю! Попри дощову погоду, я приїхав у Вінницю, і сьогодні я зроблю огляд готелю вінницького номеру. Ціна його 990 гривень, і він одномісний. Ну що ж, розпочнемо огляд. Коли ми заходимо, то у нас одразу зустрічає такий гардероб. Тут є лопатка для взуття, щітка, також для взуття. Давайте перевіримо на пильність. Чисто, тобто прибиральниця прибирає. Ну що ж, заглянемо до шаф. Ух ти, це потрібно поглянути вам. Дивіться, як ця шафа відкривається, тобто вона має роз'їзні двері. Ну, і відповідно, в ній знаходяться вішалки. Тут, а тут, до речі, пильно. Я ж говорю, коли куди прибиральниця не достає, тут пилі немає, чисто, тут також чисто. Мені дуже сподобалася шафа. Ой, вона дуже цікава. Шафа. Так, давайте одразу це вхідні двері, звідки я зайшов. Одразу розглянемо ванну. Душова кабінка, рушник для ніг, душ. Має такий цікавий візерунок. Унітаз звичайний, чистий, вимитий. Туалетний папір є, є сушилка для одягу, смітник. Знаходиться дві шампуньки і одне мило. Порівняно з одеським номером, де я був, бачите, там було кожному мило. Ну, таке дзеркало, вішаки для рушників, стеля така схожа на натяжну, але це не натяжна стеля. Так, ну ось коридор звичайний. Зараз подивимося, чи є тут тапочки. О, тут є холодильник, вже я бачу. Так, телевізор, фен я знайшов, два стула. Ось таке ліжко прикроватне. До речі, мені подобається більше, ніж в Одесі. Тумбочки, що в них? Пусті, звичайні тумбочки. Ліжко. Давайте подивимося, чи диряве тут. А, є вже пляма, ось бачу. Ну ладно, пляма то таке. Хтось, як то кажуть, надзюрчав. Ну, принаймні, тут не пропалена простинь, як в Одесі. Вона ціла, нормальна. А що знаходиться під простиню? Давайте глянемо. Ольга Фреймут, як то кажуть, пародія на Ольгу Фреймут. Підодіяльник. Тут і тут підодіяльник, між іншим, чистий, порівняно із Одесою. Так. Ну і матрас. Матрас також чистий. Під подіяльник, точніше, над матрасником, матрасницею. Так, ну в номері не можна палити, значок. Тут знаходиться кондиціонер. А де він? Ага, он кондиціонер.
Холодильник, він вимкнутий. А ну, перевіримо запах. Ну, запаха немає. Це радує. Так, ще одна тумбочка приліжкова, вона чиста. І тут ми дивимося. Ну, там шухлядки як шухлядки, розетки є, це чудово, бо ви самі бачили. Давайте подивимося. А, ну так далі подивимося. Є два стакана, серветки, відкривашка. А, і ще є готель Софія, тобто можна замовити, напевно, якусь їжу. Меню я не бачу. Ну, такий, знаєте, як офісний номер. А, це для їжі, щоб постелити. Я думав, це меню. Заглядаємо далі. О, є навіть дощечка для нарізання будь-чого. Тут порожньо. І тут порожньо. Ну, такий ще є столик, там я речі вже поклав свої. Так, що ще? Давайте вид подивимося з вікна. Чи є тут балкон? Так, до речі, тюль. Ну, така, чи то відтінок в неї сіруватий, чи то вона давно не пралася, ну я зараз понюхаю її. Ні, вона просто давно не пралася, фу. Ну, по шторі, а ну, потрусив її. Ні, нормальна шторка. Виглянемо у вікно. А вікно в мене вихід. О, двері, балкон відчиняється. Дивіться, який гарний, милий жовтий листочок. Милуватий. Прийшов до мене в гості також мій номер. Знизу ми бачимо квіти, троянди. Які гарні квіти попри дощову погоду. Троянди просто, хай навіть і відквітають, але ще передають свою красу. Наскільки я знаю, піді мною знаходиться lifecell. Ну і такі дерева, а там дорога. Принаймні, коли вікно було зачинене, ніяких шумів не було. Чи відкривається це вікно на провітряння? Так, відкривається на провітряння, і через нього можна відкрити цілком зручно. Так що цей готель у Вінниці мені набагато більше подобається. Також є гачок, щоб штору туди чіпляти. Але я не бачу, за що цю штору можна зачепити, принаймні. Ну, мені цей номер подобається. А, знову ж таки, тапочків немає в цьому номері. Можливо, я в шафі не догледів. Я зараз подивлюсь.
Так, зверху немає. Ну, от в цьому номері також немає тапочок, щоб прийдеться, ось я щойно взутим находив, тим паче після дощу. Тобто це такий трішки мінус. Після дощу я находив взутим, і в результаті зараз буду босяком ходити, тому що я не буду в туфлях ходити після душу. Ці туфлі я підготував зовсім не для душу, а для знімання відео. Люстра така звичайна, ну, але симпатична. Та й стелі, напевно, все ж таки натяжні це стелі. Ось так, що ось так.
Одразу, коли я заселився і знімав відео, я не бачив, але щойно включив світло і звернув увагу, як над головою лампа брудна, а вона ж, ну, на рівні руки ось так. Тобто це протерти можна було, і це все сипеться в ліжко.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Я вдячний кожному коментарі, тому і кожному новому підписнику. Якщо вам подобається така рубрика, такий міні-огляд готелів, то пишіть коментарі і ставте лайки. Ось всіх люблю, всіх цілую. Гарного вам дня!